Це електричний повнопривідний кросовер з бензиновим генератором SERES S F п'ять за двадцять п'ять штук баксів. І от чому ти просто зобов'язаний задуматись над його придбанням. Ну, по-перше, він люто потужний, має сімсот кінських сил. А крутний момент, як у Lamborghini Urus з чотирьохлітровим мотором V вісім Twin Turbo. На борту цей автомобіль має літій залізофосфатну батарею на тридцять п'ять кіловат годин, якої тобі вистачить на сто вісімдесят кілометрів. А також ці тридцять п'ять кіловат годин ти можеш використовувати в своєму побуті через те, що автомобіль підтримує функцію V два L. Просто переключаєш через перехідник свій будинок або квартиру і живеш повноцінним життям. Ну а повний запас ходу разом з бензиновим генератором складає тисячу кілометрів. Всю електроніку для цього автомобіля робила фірма Huawei. І найголовніше, цей автомобіль офіційно продається в Європі. А це означає, що головний страх перед електромобілями з Китаю щодо дефіциту запчастин тут абсолютно не актуальний. Камери триста шістдесят, салон зі шкіри Напа, адаптивний круїз з утриманням в смузі, величезний сенсорний дисплей Huawei, панорамний дах, запас ходу тисяча двісті кілометрів. І все це за двадцять п'ять штук.